Червень перевалив за середину, ось уже і літнє сонцестояння, справжній початок літа, і трійця вже позаду, і скоро купала. Чи всі ми встигли і попрацювати, і посвяткувати, і насолодитися першими літніми врожаями? Давайте перевіримо, щоб нічого не пропустити. Догляд за виноградом влітку по кроках. Щорічний літній догляд за виноградом має неоціненне значення. Залишений напризволяще виноградник досить швидко перетворюється в дикі зарості, а кількість і якість плодів різко погіршується. Які процедури необхідно здійснювати у винограднику протягом сезону? Про всі розповідаємо по порядку. Читати статтю «Доріжки з газет» – найпопулярніший в цьому році спосіб наведення порядку між грядками. Російська кмітливість в дії, на такі доріжки не обов'язково витрачатися, купуючи агротекстиль, плитку або гравій. Досить підшивки старих газет або журналів, якщо немає своїх, можна попросити в організації. Віддадуть за спасибі або за шоколадку і декількох відер піску або тирси. Читати інструкцію, як посадити помідори так, щоб не поливати. Експериментальний метод Галини Кизими. Галина Кизима – автор безлічі методик, що полегшують працю городника. Не всі згодні з її підходами, але багато людей похилого віку з вдячністю використовують на практиці статті та книги, за допомогою яких багато операцій можна виконати простіше, а деякі і зовсім пропустити. Читати статтю «Боремося з жовтіючими листям огірків». Щоб правильно визначити причину погіршення зовнішнього вигляду рослин і вжити дієвих заходів, необхідно оцінювати стан рослини в комплексі, враховуючи супутні симптоми. Читати статтю «Правильні підгодівлі огірків – запорука великого врожаю». Для отримання хорошого врожаю огірків потрібні регулярні підгодівлі. Культура вдячно відгукується на внесення як мінеральних добрив, так і органічних. Читати статтю «Вирішуємо проблеми цибулі та часнику». Рослини, які самі вбивають хвороби, на жаль, теж хворіють, і шкідники у них є. Інші проблеми бувають, але все можна подолати, якщо допомогти цибульним своєчасно. Наші автори розповідають, чому цибуля йде в стрілку, чим поливати цибулю від черв'яків, що садити після часнику, саме читається стаття. Шкода соди солі, дріжджів, нашатирю та інших народних засобів в городі. З моменту усвідомлення шкідливості хімічних речовин при вирощуванні сільгоспкультур йде безперервний пошук народних засобів, які виконували б такі ж функції. Але деякі з цих речовин можуть принести не тільки користь, але і шкоду при певних умовах. Читати статтю «Жимолость на зиму. Рецепти смачних і цілющих заготовок». Жимолость – найраніша ягода на дачних ділянках, вона встигає в другій половині червня і доводиться дуже до речі для зголоднілого по вітамінам організму. Ягода швидко відходить, але є прекрасною сировиною для різноманітних заготовок. Читати статтю Як вирощувати любисток і використовувати його корисні властивості. Навіть ті люди, хто не вірить в його цілющі властивості або побоюється використовувати любисток для підтримки здоров'я, з успіхом застосовують листя цієї рослини в якості чудової приправи до різних страв. Читати статтю. Актуально прямо сьогодні. Як провести літнє сонцестояння в ладу зі світом і природою. День літнього сонцестояння, старовинні назви сонцеворот, Духів день, Купала, Сонцекрес – один з найдавніших свят, який люди особливо виділяли і відзначали ще задовго нашої ери. Про нього ходить багато прикмет і повір'їв. Чим же слід зайнятися в перший день істинного літа? Читати статтю. Доброго вам літнього сонечка і нехай всі праці будуть в радість.